Дві жінки отримали поранення внаслідок обстрілу росіянами Сумщини. Вони у лікарні, медики надають необхідну допомогу. Про це повідомив очільник Сумської військової адміністрації Олег Григоров. Каже, ворог завдав ракетного удару по селу у Лебединській громаді. Обіцяні Німеччиною системи ППО «Петріот» уже в Україні. Це підтвердив Володимир Зеленський. Під час вечірнього звернення президент зазначив, нині тривають переговори щодо подальших спільних кроків із партнерами для захисту українського неба.
Сьогодні вже можна сказати, що є хороший результат для нашої ППО. Україна має тепер більше патріотів. Я хочу подякувати канцлеру Мерцу, дякую Німеччині та всім, хто допомагає. Наші домовленості, вони виконані. Є ще патріоти в Україні. Включаємо в роботу. Є рішення щодо цього і по «Гріпенах», і по французьких літаках. Ми працюємо по F-16, також системи ППО і ракети до них. Розвиток мобільних вогневих груп і, звісно, пріоритет зараз дрони і перехоплювачі.
Щодо ситуації на фронті, Володимир Зеленський повідомив, що зараз основна увага на Покровському напрямку. Там є результати у знищенні росіян. Президент подякував українським військовикам за ефективні активні дії як у районах Покровська, так і біля Куп'янська, на Костянтинівському та Оріхівському напрямках. Нафтобаза у тимчасово окупованому Шахтарську, що на Донеччині, опинилася під ударом дронів. Вночі там лунали вибухи, а місцеві скаржилися на пожежі в районі енергооб'єкта. У соцмережах опублікували відео із серією влучань і полум'я, яке видно за кілька кілометрів. Українські дрони атакували 5 підстанцій на території тимчасово окупованої Луганщини. Кадри уражень показали бійці сил безпілотних систем. Військові зазначають, майже на кожному об'єкті зафіксоване влучання чітко у трансформатор. Ще один удар спільно із силами спеціальних операцій прийшовся по підстанції у місті Грязь Липецької області. Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді зазначив, сумарна потужність пошкоджених об'єктів перевищує 5 тисяч мегавольт-ампер. Укриття і антени зв'язку росіян на Курському та Північно-Слобожанському напрямках знищили бійці ударних безпілотників прикордонного загону «Сталевий кордон». Про це повідомили у Державній прикордонній службі та оприлюднили це відео. У повідомленні йдеться, що протягом доби пілоти уразили кілька ворожих укриттів та антен зв'язку. За результатами перехоплених радіопереговорів підтверджено, що убито щонайменше двох російських військовослужбовців.
Географія українських ударів збільшується, а також збільшуються втрати російської воєнної машини. Президент Володимир Зеленський заявив, усе частіше працюють не тільки українські дрони, але й ракети.
Хочу також подякувати сьогодні нашим воїнам Сил оборони України, Служби безпеки України, нашій розвідці за далекобійні санкції проти Росії. Географія санкцій збільшується. Втрати російської воєнної машини також збільшуються. Причому застосовуємо все частіше не тільки українські дрони, але й наші ракети. Добре себе демонструють. Я дякую нашим виробникам.
Вогнева підготовка – основа ефективності підрозділу, тому навчання проводять у максимально наближених до бою умовах із інструкторами, які мають бойовий досвід. Один із навчальних підрозділів сухопутних військ ЗСУ проводить курс вогневої підготовки. Як проходять стрільби і який досвід отримали ті, хто вперше тримав автомат, далі у сюжеті.
Робите два набої в 30 метрів, три набої в 100.
Це місце, де тренуються мобілізовані військовослужбовці, а також проходять вогневу підготовку.
Перший раз трошки менше влучив, але ж з другого разу набагато краще це виходило. А четвертий теж дуже добре. Кожен раз якісь нові завдання і кожен раз треба влучати влучно.
За планом сьогодні бойові стрільби, 4 стрільбових точки та 4 вогневих вправи.
Спочатку на ознайомчому курсі вони отримують зброю, учать ТТХ, і інструктора показують, як її розбирати, збирати, як її правильно чистити, як називаються всі деталі зброї.
Зазвичай вони починаються на третій тиждень підготовки. Спочатку стріляють на влучність, потім на кучність і точність.
Готувалась до гіршого, до ну, психологічно гіршого. Насправді все чудово. І серед курсантів, і серед інструкторів, командування, все прям, ну, супер.
Всі інструктори з бойовим досвідом, тому мають чим поділитися з курсантами.
У мене ось три інструктора повернулися, були відряджені в третій штурмовій. Толкові хлопці, їх буквально на самому початку поставили в групи швидкого реагування. Ходили вони на штурми, брали полонених і зараз передають свій бойовий досвід безпосередньо вже курсантам.
Військові кажуть, інструктори, які самі виконували бойові завдання, точно знають, як не допустити помилок.
Да я навіть можу по собі розказати, як я. Я теж так само мобілізований був. І Мене так само, типу, як ТЦК впіймало, я там приїхав сюди, у мене нульовий день, ну, я нічого не розумів взагалі, я не знав, як зброю правильно держати. Мене інструктора почали поставляти на правильний путь, почали розказувати, як автомат, там, що складається, як розбирається, що до чого. І воно по накатаному, по накатаному, і так і пішло.
Потім Дмитро отримав досвід служби в піхоті.
Для них теж, для них зараз такий шок, але з кожним, типу, днем, після доведеної якоїсь інформації, якоїсь нової тактики, нового штурму якогось, ми тут відпрацьовуємо різні там можливості, там, і штурмуємо посадочку, і таку, чи перебіжки, накати, перекати, і вони з кожним днем там, о, підходять, понравилось заняття, о, давай там завтра ще.
Тож зараз курсанти почувають себе більш впевнено.
Стала ще більш адаптивною, там в плані якогось комфорту, забаганок, всього такого, воно все перейшло якось на задній план. Пріоритети дуже сильно помінялись і, якщо чесно, особисто у мене, не знаю, як у інших, якось спокійніше на душі стало, і зрозуміло, що нарешті я там, де має бути, чесно перед собою, і мені від цього стало легше.
Руслана Сушко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Сьогодні графіки відключення світла застосовуватимуться із 8 до 11 та з 16 до 22. Діятимуть обмеження в окремих регіонах України. У Міненерго зазначають, причина відключення – російські ракетно-дронові удари по енергетичній інфраструктурі. Борщ, галушки та сирники із поеми «Енеїда» Івана Котляревського. У Національному музеї народної архітектури та побуту України у Пирогові відтворили старовинні страви. У межах проекту «Старосвітська кухня України» гості змогли не лише побачити, а й скуштувати страви за рецептами наших предків, занурившись у справжню атмосферу XVIII століття. До дегустації долучилася і наша кореспондентка Діана Оніпко.
Як куштували українці понад 2 століття тому, тепер можна не лише уявити або прочитати в поемах, а й відчути на смак. Тут, у Музеї національного побуту та архітектури України, оживили рецепти з поеми Івана Котляревського «Енеїда». Проєкт «Старосвітська кухня України» поєднав культуру, історію, кулінарію та сучасні технології. У казані вариться запашний борщ, на столах полтавські галушки, сирники та канапки з салом. Так презентували книгу «Старосвітська кухня України» з рецептами, якими частувалися українці 18-19 століть.
На мене було покладено зібрати давні рецепти. Ті всіх тих страв, які згадуються в Енеїді. Відповідно, частина рецептів було знайдено в тогочасних уже джерелах, які опубліковані.
І за основу ми брали все-таки хронологічний період 18 століття і перша половина 19, поки ще був Іван Котляревський живий. Частина рецептів була опублікована ще в 19 столітті в різних етнографічних працях. Частина рецептів була взята з архівних документів, ті, що збереглися.
Проєкт об'єднав науковців, етнографів та кулінарів. Працювали над ним понад рік. У книзі покрокові рецепти перших, других, м'ясних страв, напоїв із Енеїди Івана Котляревського, яскраві фото та 12 QR-кодів, що ведуть до відео приготування старовинних страв.
Це є перший твір, написаний українською мовою, живою українською мовою, і це є, очевидно, визначальним для нас. Довго думали, який саме має стати. Наприклад, дуже цікава є Кайдашева сім'я, де також описано все. Але Кайдашева сім'я – це є опис тільки тої частини села. А ми захотіли показати зріз повністю українського суспільства 17 століття.
Ірина Рудневська, співавторка книги, варить фірмовий борщ у 100-літровому казані із унікальним компонентом.
Цей компонент я винайшла свого часу на Полтавщині, це копчені груші. Але це не просто копчені груші, це дички, які зникли, на жаль, перлина нашої кухні, тому що наші прабабусі додавали їх не тільки до борщу, а до соусів додавали, до м'яса додавали. Це борщ трішки погуляв Україною, тому це такий збірна солянка з моєї Херсонщини, крапля Черкащини. Тут є і Полтава, тут є і Вінниця.
Особливого колориту додали барокові танці, виставка автентичних костюмів та майстер-класи з народних ремесел як для дорослих, так і для дітей.
Зараз у вирі боротьби, коли ми боремося не тільки з ворогом в цій жорстокій війні для того, щоб захистити свою територію, свою країну, свою історію, дуже важливо показати якраз цей пласт такої шляхетної культури, бо дуже часто росіяни і радянська культура, так звана культура, от якраз оцю культуру такого барокового мистецтва у різних проявах, вони дуже тривалий час витравлювали її.
Відвідувачі на презентацію прийшли цілими сім'ями. Кажуть, атмосфера справжнього українського ярмарку.
Борщ пішов всім. У мене ще дівчинка маленька, 2 роки, вона дуже полюбляє. Алекс, ти спробував борщ? Смачний був? Смачний був дуже борщ. І сирники спробувала, все було дуже круто. Ляльки-мотанки, це взагалі дуже круто ми спробували зробити. Зробили хустку з орнаментами, саме перебивали. Ну, нам дуже сподобалось.
У мене Такий захват сьогодні. Наскільки це красиво, наскільки це по-нашому, по-українськи, оце відродження наших традицій, цього всього нашого рідного. Кайф просто.
Книгу «Старосвітська кухня України» можна придбати в Національному музеї народної архітектури та побуту України. Це не просто збірка рецептів, кажуть автори, а відродження смаків і пам'яті нашої культури. Діана Оніпко та Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Понад 20 років і мільярд доларів на будівництво. У Єгипті урочисто відкрили новий великий єгипетський музей. Він розташований усього за декілька кілометрів від пірамід Гізи, а за площею він дорівнює Ватикану. Головною в експозиції стане повна колекція артефактів із гробниці Тутанхамона. У ній понад 5 тисяч предметів, включно із його знаменитою золотою поховальною маскою, троном і саркофагом. На відкритті музею були присутні президент Єгипту, Німеччини та прем'єр-міністр Нідерландів та Угорщини.